Ні, то цей точно летить нас вбити. Але я його не бачу. Він пішов вправо. Оце.
Потім там з помпової рушниці збив два дрона.
Не перевірю.
Вони обідалися, вони дуже сильно обіжаються, коли втрачають дрони. Добігаю вже там з останніх сил, просто так роздіваюсь, падаю на цю кровать, там віддихаюся. Тут прильот, одна 120, і прямо от в цю кімнату, де я спав, мене присипає, друга там вже глушить.
Це така вороночка. А там я лежав і мене от трошки воно засипало.
От я не знаю, в секунді вилажу з спальника, добре, що в спальнику був, і він там так, ну, скользяще, і я зміг вилізти, тобто з цієї купи землі, там це в секунді відбувалося.
Знімаю для капітана. Тут тако трошки я спав. От звідси я виліз, це вже я розкопав. Там десь мій бушлат є. Не знаю, як я виліз. Але там була голова. Вещі зараз будемо відкопувати. Ну, це вже третя контузія.
В мене в голові паморочилось, я в ухах дзвеніло, я не розумів взагалі, що воно робиться.